Ветерана російсько-української війни, волонтера і депутата Рівненської облради від фракції «Європейська солідарність» Андрія Усача зупинили на кордоні, коли той їхав по автівку для військових на фронті, бо він числиться у системі ТЦК як ухилянт. Зауважу, Андрій Усач добровільно пішов захищати Україну ще в 2014 році. На полі бою отримав важке поранення і втратив ногу. Тепер ветеран всіляко допомагає захисникам як волонтер.
Надайте мені, будь ласка, інформацію, що я знаходжуся в розшуку.
Ще раз, який 81 рік?
Так.
Число місяць?
03.12.81.
03.12, так?
Так, вірно.
Ну от, будь ласка, дивіться.
Та ні, це не можна.
Фотографувати не можна, що то є службовий планшет.
Я хочу мати докази.
Ви можете почитати, я вам ще раз пояснюю.
Так, я хочу почитати.
Ну то ви заберіть камеру, то все.
Давайте, я буду читати.
Читайте. То заберіть камеру і читайте, прошу пана, що ви як мала дитина?
Що таке? А чому я не можу підтвердження отримати того?
Та добре там. Щоб я вам даю читати, от дивіться.
Читайте.
Ухилянт. Управління Львівської області, ухилян відділу Шевченківського Львівського управління ГУНП Львівської області, законодавчої організації. Львівський РТЦК та СП Пустомити, активно.
Повністю читайте.
Все?
Це наша інформація.
Пустомитівський РТЦК.
Ну.
Ви там зареєстровані?
Так.
Все вірно, от бачите.
Андрій Усач, депутат Рівненської облради, волонтер, ветеран АТО. Вітаємо вас, пане Андрію. Одразу вам слово щодо цієї ситуації.
Вітаю, бажаю всім міцного та непохитного здоров'я. Ну, ситуацію, як би сказати, то, напевно, тяжко назвати, тому що то, що довелося емоційно пережити людині, яка пішла на війну, від людей, які, швидше за все, напевно, не були на війні, а прямо в очі мені кажуть, що я є ухилянтом, то насправді не зовсім приємно було то сприймати і чути від них.
Як можна все це вирішити? Які ваші кроки?
Кроки я ще не думав над тим, тому що, швидше за все, це є проблема нашого ТЦК, так як вони невідповідально і бездіяльно відносяться до своєї роботи, тому що я, можливо, частково розумів би, якби це сталося зі мною умовно, там, коли я повернувся там рік, півроку з війни, не встигши обновити свої дані чи подати документи. Но коли я списаний з лав Збройних сил України ще, якщо не помиляюся, в 2015 році, от, є всі підтверджуючі ті документи, але і чому так сталося, я не знаю. Чи це механічна чиясь помилка, чи, можливо, це комусь хотілося попити частково крові моєї. Це буде тяжко вияснити.
От, але
Пане Андрію, а чи виправлено зараз цю помилку? Щоб наступний раз, коли будете здійснювати ваші волонтерські обов'язки, виїжджати за кордон за гуманітарною, військовою та іншою допомогою, щоб вас знову не зупинили? Чи вирішилося це питання зараз?
ні, це питання не знято, це питання не вирішено, тому що я вчора вечором повертався в Україну, і я і надалі є ухилянтом на сьогоднішній день. Тобто ТЦК зі мною не зв'язувалися, ніхто з їхніх представників навіть не намагався, я так розумію, виправити цю, якщо це помилка, виправити цю помилку. Що я хотів зазначити, дякуючи прикордонникам, які розуміють, що це повний маразм, але посприяли в тому, щоб поїздка все-таки відбулася. І вчора я все-таки поїхав з запізненням, але встиг і повернувся, і один з автомобілів ще буде у цю поїздку для наших захисників. Але коли повертався, ситуація та сама, я є ухилянтом.
Пане Андрію, ми бажаємо вам швидко вирішити це питання. І це важливий прецедент, який не має ставатися з ветеранами АТО, з нашими воїнами найкращими. Дякуємо вам щиро. Андрій Усач, депутат Рівненської облради, волонтер, ветеран АТО. Спасибі вам велике. Пане Володимире, якщо можете прокоментувати, і будемо рухатися далі.
Ну, на жаль, в ТЦК опиняються, мабуть, найхитрозадіші. Хоча, чесно кажучи, це абсолютно підлість політичної вертикалі по відношенню до Збройних сил. Тому що мобілізацію на користь Збройних сил, як і постачанням озброєнь, займається насправді політичне керівництво. Збройні сили воюють. Якщо ви вже передали функції, наприклад, вербувальні Збройним силам, і ТЦК як підрозділ Збройних сил працює, то передайте тоді і функції закупівлі озброєнь Збройним силам. Тоді навіщо нам Міністерство оборони, навіщо нам політична вертикаль взагалі? Адже відомо, що, наприклад, рішення по мобілізації з тої чи іншої території має приймати місцеве політичне керівництво, оскільки воно відповідає за функціональність комунального господарства, економіки в регіоні, наприклад, логістики в регіоні, бо логістика – це частина оборони. Так само і функціонування, врешті-решт, будівельних організацій, коли доходило до того, що будувати Наприклад, фортифікації в східних областях не було кому. Із західних областей їхали керівники якихось будівельних компаній, самі сідали на екскаватор і рили, тому що в них нема працівників. Отже, оцей хаос – це результат політичних рішень. Не треба все перекладати на Збройні сили, а вони найболючіші, найскладніші, найвідповідальніші питання для суспільства переклали на Збройні сили. А тепер ще Збройні сили виставляють, ну, в непривабливому світлі.